Всім привіт! Ви на каналі Dimazer, з вами Dimazer. І сьогодні буде перша серія доставочки контента. Ну, приємного перегляду. Ну і хочу вас попередити, що тут у даному відеоролику присутня нецензурна лексика, матюки і так далі. Ну і як не потрібно їздити на велосипеді. Я вас попередив, це все комп'ютерна графіка. Ну, приємного перегляду.
Ну що, блядь, можете мене офіційно привітати. Я повний ідіот, нахуй. Коротше, в двох словах, всім привіт ще раз. Я на доставочці. Ну і коротше, тут в мене такий приколчик, блядь, що повний пиздець. Е, а знаєте, який іменно прикол, блядь? Ніколи в житті не повірите. Е, мікрофон звук нахуй не записав, блядь. Ось так нахуй. Я надпиздівся, заказ відвіз, блядь, а толку ніхуя. Не знаю. Не знаю, що, блядь, в ітозі робити. Хуй пойми, блядь. Я старався, щось там розповідав, туди-сюди. А, блядь, в ітозі мікрофон, падло, сука, не записав, блядь. Ніхуя. І по... А по-друге, блядь, камера дивилася, блядь, у небо, нахуй. Ну, коротше, що ти поробиш? До речі, взяв велосипед у свого кінта. Взяв велик у кінта, потому що рюкзак теж взяв у кінта. Ну і думаю, треба поїхати попробувати записати вам відосик про доставочку. Чи вам зайде такий контент, чи не зайде, не знаю. Ну, думаю, треба попробувати, чом би і ні. Чом би і ні, в принципі, я такий собі подумав. Так, зразу розповідаю, про що це за велик. Я поняття не маю, яка у нього назва, тому що я у свого знайомого не питався. Ну тут пише Ромео, не знаю, ехародбайк точка ком. <laughs> Не знаю. Що я можу розповісти з того, що я знаю? Акумулятора вистачає на сто двадцять — сто тридцять кілометрів тільки з ручки. З педалями там, я думаю, можна сто вісімдесят легосенько. Мотор у нас стоїть тисяча двісті ват, у піці тисяча чотириста. Максимальна швидкість п'ятдесят п'ять і шість кілометрів. Ну, якщо ви будете важити десь сорок кілограмів, то я думаю, шістдесят поїдете. Що у нас тут є? У нас є світло, переднє лед, є ангельські глазки, дальнє ближнє світло. Переходимо назад. Не знаю, чи добре видно, ззаді у нас ось така штучка. Є поворотники, стоп-сигнал. З чогось у нас фари виключені. Я щось дупла не ріжу. О.
О, ангельські глазки, ну і стопор. Включаємо поворотники, маленька така піздюшка там блимає, якої ніхуя не видно. Коротше, професіональний обзор. Так, ну то не суть. Заходимо на Google карту. Поїхали. Так, коротше, беремо рюкзак і топимо нафіг на Познань, не знаю, що там у торговому центрі, може якісь кінти будуть. Подивимося на їхню реакцію цього велика. До речі, велосипед коштує ніхуйово так. Прям вообще так ніхуйово. Щось там до... До що? Майже до трьох тисяч доларів. А це вам, я скажу, не, не, не хуй собачий. Так, акуратно з бордюра. І полетіли. Закрили візор. Ароматизатори просто, просто ахуїтельні. Інакше я не назву. Бо я би, наприклад, на обичному велику хер би тут так міг розігнатися, я вам скажу. Ну, все одно стараюся я тут дуже не навалювати, бо тут у нас колдойобини, а камеру пробити, блядь, дорого обійдеться нахуй. І, коротше, якісь, блядь, ось такі приключення, блядь, легосенькі. Ну, коротше, колдойобинами нас водить, блядь, як завжди. Йобаний Google навігатор, блядь. О, тут кусочок асфальту. Заєбісь, можна проїхати. А ні, сука, не можна, нахуй. Ух, блядь. Пизданутися, тапки гнуться, нахуй. Блядь, пацанчик тебе посунувся, було б добре. Ну ладно, я поняв, що тобі похуй. В принципі, нічого нового. Ну що, коротше, підписуємося на YouTube канал, пишемо в коментарях, чи вам подобається така темка. Якщо подобається, пишемо в коментарях. Ми хочемо продовження і все. Ми хочемо іменно продовження цієї всієї суєти кур'єровської. Нам це капець як інтересно. Ну, звичайно, що я буду знімати. А куди я дінусь? Якщо ви напишете, то мільйон процентів, що я нікуди не смахаюсь. Ось так. Ось такі пиріжки у нас. Правда, не знаю, які пиріжки, чи з м'ясом, чи без м'яса, я не уточнював. І полетіли. Топимо. Головне, би нас мінти не накрили, блядь. Але ми нічого, ми смахаємося. Ми з тих, що смахуються. О, блядь, ніхуя собі яма, нахуй. Пизданутися, тапки гнуться.
Ми летимо на Познанню. Ми не маємо часу, щоб чекати. Оба. От куди ти поїхав, скотовод? Нормально, але би чуть-чуть би жорсткіші тормоза би були, було би взагалі топ. Кент, тікток-блогер, блядь. Суєта, суєта. Суєта жорстка. Починаємо малесеньку подорож. Ну, інтересно, я сьогодні буду від ментів смахуватися чи ні? А ну ставте ставки свої. Як хто думає? Чи я сьогодні буду з ментами суєту наводити? Ну, правда, мене і так усі таксисти хочуть збити, коли бачать мій шолом червоний, тому що один шолом тільки в Познані такий. Ну і, до речі, <laughs> я трішки підрізав таксистів, ну а хулі, блядь? Вони мене підрізають, а мені не можна, блядь, чи що нахуй? Не, ну ніхуя собі, блядь. Я ж теж можу підрізати, блядь. Вони що собі думали? Вони безсмертні, блядь? Хе. Тоже мені, блядь, знайшлися. А вони такі: ой, а що ти так, типа, їздиш? А то так не можна їздити. Сука, я якби скорше починав би знімати ці, блядь, відоси, то ви би там би просто охерівали з того всього. То просто жопа, наскільки то жорстко. Не знаю, що, що далі буде. В планах, коротше, взяти велика собі вже. Бо це я у кінта взяв просто попробувати. Зняти вам відосик, чи вам буде заходити такий контент, чи мені варто починати такі відосики знімати, чи вам взагалі не буде інтересно таке дивитись. Ну, я так довго не думав. Рішив все ж таки попробувати, що то з того всього вийде. Будемо бачити. Буду шукати якісь інтересні моменти. Ну і буду вам їх показувати. А хулі ні. Мов, тихо, у нас заказ. Нічого собі, у нас заказ, братва. Блять, проїбали заказ, нахуй. Здорово, нахуй. <laughs> Салам алейкум, брат, блять. Сука. Я його рот наоборот, блять. Опача, опача, нахуй. Опача, блять.
І зробимо легасенький перекурчик. Коротше, їдемо до хати, бо що ж поки що заказів взагалі не падає. Да, блядь, заказів що сьогодні в неділю, як, блядь, дивно, щось взагалі ніхуя нема. Обично в неділю стільки заказів, що просто ужас. Просто кошмар яких заказів. Субота, неділя, це прям можна, не знаю. Ну, це навіть не знаю, скільки можна, ну п'ятдесят доларів мінімум можна заробляти. У суботу і неділю за пару там, не знаю, до восьми годин можна спокійно заробляти. А сьогодні щось прям вообще туго. Ну, може через те, що я катаюся тільки на одному додатку. Що скоріш всього, але... Але, але не знаю, з чим це пов'язано. Що нема заказу. Ні, ну оця херня мене прям бісить. На спідометрі двадцять чотири кілометри, а по факту я десь їду сорок п'ять п'ятдесят. Можливо, навіть чуть-чуть більше. Ну, я думаю, полтинник точно їду. А спідометр показує двадцять чимось. Я, я щось дупла взагалі не ріжу. З чим це пов'язано? Але з чимось це все ж таки пов'язано.
Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємось на канал, а ссылки на Telegram, Instagram і Tik Tok буде, звичайно, що в описі. Ще раз всім дякую, пока!